Стен сумує за Кейті.
Вгадай, хто завтра приїжджає до Остіна?
Кейті хоче почати все заново.
Що ж я роблю? Ти рухаєшся далі.
І вони приїжджають в Остін.
Це випадковість. Ти точно маєш бути в Остіні на цих вихідних?
На одні вихідні можливостей.
Я тебе бачу, я в зеленому трейлері. Зелений такий, розмальований.
Ти приїхав до Остіна у вдалий день, бо я запланував для нас на вечір дещо таке, що вщент знесе тобі голову. Це Джо.
Так. Вона вже змокла. Лизни його. Що це було?
Уявний секс.
То ви будете робити це перед сотнями людей?
Так. Дай їй зрозуміти, що їй туди не можна. Люди завжди хочуть те, чого їм не можна.
За ці шість місяців багато що змінилося. Ти їй не дзвонитимеш, не торкатимешся її. Тебе тут немає. Ти мене зрозумів? Вона живе далі, Стен. Ти маєш зробити те саме. Ми більше не в коледжі. Я не можу сьогодні з ним зустрітись, я не готова.
Гарний початок, то тобі потрібна історія стосунків.
Він приїхав у Остін тільки щоб побачити мене. Напівзбочено, напівромантично. Старий добрий Стен.
Одні вихідні. Приїхав аж сюди, щоб переслідувати дівку, яка цього не хоче. Це ганьба.
Я приїхав не до неї.
Та невже, може ще побачити мене? Та один шалений конкурс.
Це взагалі він?
Бачу, ти займаєшся фотографією.
А ти як думав?
Господи, ну й хижий пітон.
Це не пітон, це.
Давай, це приємно.
Це приємно. Давай це зробимо.
Так.
Я вже втратив голову.
Ні, вона в мене тут. Любов чи секс? Підіймай, давай, сюди.
Давай, друже.